Отримала цікаве запитання, чи треба пити колаген, коли болять суглоби? Давайте розбиратися. Колаген – це структурний білок для всіх сполучних тканин, а це означає, що він виступає будівельним матеріалом для того, щоб утворилися всі тканини наших органів. І якщо ми вже говоримо про те, що у суглобі виникла біль, то тут колаген один не допоможе. Необхідно підходити до вирішення цього питання комплексно. В першу чергу треба зрозуміти, що опорно-руховий апарат – це скеля нашого організму. Він болить майже в останню чергу. Тобто вже не працює печінка, кишково-шлунковий тракт, лімфатична система. І в даному випадку краще налагодити спочатку їх роботу, вивести паразитів, тому що в дев'яноста п'яти відсотках випадків паразити мають місце бути. І те, що ви будете робити для своїх суглобів, буде ділитися, ну десь так, вісімдесят на двадцять, не на вашу користь з паразитами. І потім відновлювати роботу опорно-рухового апарату за допомогою ось такого класного хондропротектора. Перше, це смачний сироп, а це означає, що він легко буде засвоюватися нашим організмом. Друге, він діятиме на весь організм, на всі суглоби. І якщо ми вже говоримо про біль у суглобах, це означає, що йде руйнування хрящової тканини. Тут не допоможе ні колаген, ні гіалуронова кислота. Тут необхіден хондроїтиносульфат. Саме він допомагає відновити хрящову тканину суглоба. В даному випадку йде поєднання гіалурон хондроїтину разом. А це означає, що буде відновлюватися і гіалуронова кислота, і хрящова тканина. Вартість цього продукту на місяць вісім тисяч триста двадцять п'ять гривень. За чотири місяці, його треба пити мінімум чотири місяці, відновлюється опорно-руховий апарат. Якщо є вже стадії руйнування опорно-рухового апарату, то до цього продукту треба додати додаткові компоненти для відновлення. Офіційна медицина наразі пропонує укол гіалуронової кислоти, блокування болю, да, блокаду і заміну суглоба. Жоден із цих засобів не є відновлюючим, він є тимчасовим. Я рекомендую все-таки дати собі шанс і відновити роботу опорно-рухового апарату. Для замовлення пишіть в особисті повідомлення.